Як чудово на природі. Слухай, може б нам так кудись піти відпочити?
Гарна ідея. Мені одна знайома ага. якраз розповідала про Сонячну долину. Ага. Дивись, у цьому дивовижному місці можна не тільки відпочити, але й оздоровитися.
Soniachna Dolina – це лікувально-оздоровчий комплекс. На ресепшені гостей одразу зустрічає привітний персонал та підбирає найкращий номер для проживання, а також записує на лікувальну і відпочинкову програму відповідно до запиту приїжджих. В номерах пансіонату «Soniachna Dolina» вас зустріне атмосфера затишку, створена сучасними зручностями та елегантним дизайном, що поєднується з чудовим краєвидом, створюючи ідеальне місце для відпочинку. За бажанням можна піти до спортивного залу на території комплексу. Ну і, звісно ж, куди без смачної кухні. Пансіонат пропонує поїсти у затишному залі харчування, де подають не тільки смачну, але й збалансовану, корисну їжу. Також можна випити ароматної кави у кав'ярні комплексу. Найбільший акцент у Сонячній долині надають саме сучасній системі лікування. На території працюють професійні, кваліфіковані лікарі, які займаються обстеженням, діагностикою та, власне, лікуванням пацієнтів. Тут вдасться відкоригувати роботу шлунково-кишкового тракту, підвищити рівень лікування багатьох інших захворювань завдяки гіпербаричній оксигенації, зайнятися лікуванням діабету. Для оздоровлення всього організму за основу береться мінеральна вода «Поляна Квасова». Крім цього, побалувати себе можна і спа-процедурами. Зокрема, спеціалісти пропонують всі види лікувального та розслабляючого масажу і навіть мікротокову терапію. Зрештою, Soniachna Dolina – це те місце, де хоча б раз повинен побувати кожен.
Звучить неймовірно. А виглядає це ще краще, ніж на картинці. Ну що, розпочнемо свій відпочинок, Люба?
Давай.
Давай.